Вітаю, в ефірі програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк, і сьогодні на Луцькому ринку ми будемо дивитися ціни на овочі. Ну що ж, ходімо дивитися. Отож, знайшли ми першу точку з огірками. Огірки домашні 100 гривень. Так, це 100 гривень кілограм, правильно? Да, а чого так зараз дорого огірки пішли?
А тому що вони ще опалювалися, як почали садити їх в тепличках садять, їх треба було опалювати, а опалення, ви самі знаєте, що зараз коштує.
Ага. То в більшості так господарствах то.
Да, вже як піде зараз тепло, піде далі, будуть різко падати, а поки тримається ціна.
Як взагалі урожай у вас цього року з.
Ну, це ми беремо, це віруючі вирощують в теплицях своїх і нам здають, ми продаємо.
Ага. Ну, взагалі як? Люди зараз.
Взагалі, я бачу, досить багато гірка пішло.
І люди беруть.
Ну, ще трошки ціна кусається, то ще не особо. 2-3 огірочки, 5 огірочків.
Хтось порівнює, що зараз подекуди огірки коштують як м'ясо, то собі краще м'ясо купити, чи як?
Ну, в принципі, да, можна і прирівняти.
Так, а.
Подумаю, чи варто купити гірка, чи може кусочок м'яса. Але хоча весна хочеться свіжого, щось весь час хочеться.
Ну так. А ось ці огірочки, це ж
Це не стандарт іде.
не стандарт.
Не стандарт, він за що й дешевший. Бачите, він зігнутий, скручений може бути.
Ага.
А зате задешевший. Думаю, якщо на салат яка різниця порізати, він однаково буде.
Ну так, да, це якийсь інший сорт, бачу.
Це, ну, типа зозулі.
А.
Зозулі, естафета, такі сорта йдуть. Це зоря йде в теплиці.
Зрозуміло. А по помідорчиках що у вас? Теж вони тепличні?
95. Це Турція.
Турція.
Наших помідорів ще нема, бо одні привезні помідори.
Бачимо, огірочки тут теж от по 100 гривень, теж, напевно, тепличні домашні. 130 гривень, тут трішки дорожче бачимо. Огірочки, думаю, теж тепличні. Бачимо, що є ось такі трошки довгі. По помідорчиках у нас. Так, це помідори чи це перець на 110 коштує? 110 гривень, але я не знаю, правда, чи то перець, чи то помідори. Напевно, що помідори. Так, бачимо, що є ще такі маленькі, ось як чері, по 150 гривень. Що у нас тут ще є? На ринку вже є полуниця, бачимо 200 гривень. Бачимо, дуже красиво, я собі дуже хочу, може я її собі куплю. Якщо вибирати між полуницею і гірками, я б, напевно, взяв би полуницю, <laughs> хоч вона і дорожча. Але сьогодні, на жаль, ми дивимося овочі, так що йдемо далі. Ось ще огірочки у нас є. Корнішон, якщо я правильно називаю, теж 100 гривень. Але бачимо, тут так небагато. Огірки є у вас? Чи це все, що залишилось?
Це все, що сьогодні залишилося.
Ага. Кажуть, що зараз дуже в ціні підросли огірки. Чому так?
Дуже впали.
Впали.
Дуже впали в ціні.
Ага, а скільки були раніше?
180.
Та, а чого так було дорого?
Тому що не було наших волинських огірків. А зараз у нас масово пішли наші волинські огірки.
Угу. Чи буде ще дешевше? Чи то вже така оптимальна ціна, яка більш-менш так?
Буде дешевше, По-любому.
Коли буде сезон вже більш?
Воно завтра вже буде дешевше.
Так?
Тому що виборка через день, сьогодні виборки нема, то ще так.
Ага.
А завтра вони будуть, ну, максимум 80 гривень.
Угу. Помідори.
Помідори поки турецькі, то вони і будуть турецькі.
Ага. Ще не волинські.
В ціні падати не будуть.
Чері.
Ні, ні, українських взагалі, не кажу волинських.
Нема. Так, ще я бачу, полуниця вже з'являється. Полуниця.
Полуниця з'являється ще з лютому.
Тут
Зараз ціна упала вже на полуницю.
скільки буде отакий лоточок?
Приблизно 110 гривень, 105-110.
Угу. Домашні огірки 100 гривень. Огірки домашні 100 гривень. Все по 100. Всі огірочки по 100. Добрий день. Домашні огірочки ваші?
Так, не наші, але домашній парниковий огірочок.
Ага. Кажуть, що дуже дорого зараз коштують. Недорого.
Недорого, ціна впала на огірок.
Да?
Да, 2 дні як.
Було 180, 200 подекуди.
Так.
А чому так ціни росли? Різні називають різні причини.
Ні, потепліло, із-за того ціна впала.
Ага.
Огірок росте, коли тепло. Потепліло, ціна впала.
Угу. Просто може, що в теплицях там кажуть, що включали опалення, то воно так.
І в зв'язку з цим також, коли, да?
Угу. Зрозуміло. І як люди беруть зараз?
Ну, слабо, немає сьогодні людей.
Угу. Зрозуміло. А по помідорчиках що у вас є? Це все, напевно, Туреччина поки що. Українських нема.
Так, поки що так.
Угу.
Поки що так, Туреччина немає.
Угу. 110. Це якісь різні сорти, так?
Так, різні сорти.
Це...
Є гілочка 120 і носик 110.
Ага. Ще маленькі, такі як під чері.
Ну, це вже, ні, це коктейльний йде, трошки більше, так.
Коктейль. Ага.
Ну, це вже таке остаточки.
Ага, зрозуміло. Добре, дякую. 100 гривень домашні огірочки, зоря по 8. 90. Зоря, нічого. <laughs> 100. 100 гривень огірочки. Йдемо далі. Може, я все-таки знайду дешевше. Може, я її знайду дешевше. Тут ціни нема. Огірочки по 100. 100. Все 100. Я знайшов дешеві огірки, Юра. <laughs> 90 гривень. Так. Поки що ми вас найдешевше знайшли. Що це за сорт? Домашні? Домашні, так? Да? Ага, не домашні. Тепличні.
Тепличні, так.
Ага. 90 гривень. У вас поки найдешевше тут. Ми знайшли на ринку.
Бо вони в мене самі старі.
О, супер.
Також на ринку є редиска. Десь ціни також різняться. Є і по 7 гривень, є і по 10, є і по 8 за 100 грам, вибачаюсь. А то я все ціни знижую. Тут по чим огірочки? 100 гривень. Теж 100 гривень. Теж 100 гривень. Всі огірочки бачимо, що продаються домашні по 100 гривень. Дорожче, раніше казали, коштувало і 180 коштувало, і 100, і 200. Чому?
Учора подешевшали. Вже масово пішли наші домашні волинські теплиці.
Подешевше. Так, бачимо ще редиску. Редиска 75. Бачимо ось такі довгенькі, теж по 70. Щодо цієї точки, тут так само бачимо по 100 гривень, теж домашні, тепличні. І також такі трішки меншенькі, як на салат можна взяти, теж 80. Ну і редиска тут по 7, 7,50 теж вартує. Ось такі от ціни. Отож, друзі, нагадаю, що сьогодні ми дивилися на луцькому ринку овочі, а саме огірки та помідори, а також редиску. Отож, ціни різняться, зокрема, раніше ціна на огірки була дуже високою, це було 170-180 гривень. Зараз же огірки в основному вартують 100 гривень і 130 гривень. Помідори також вартують від 90 гривень, дивлячись, який сорт. Також ціни на редиску є відносно невеликими, в основному це середня ціна 8 гривень за 100 грам. Отож, маємо ось такі ціни. Нагадаю, що в ефірі була програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.